Плести сітки – це її друга робота. Людмила волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли син пішов воювати в АТО. Від нього постійно чула про необхідність та користь маскування.
Демаскує, так сказати, ворога, тому вони думають, що там нічого немає, йдуть на пролом і, буває, попадають в засідку.
Шість днів на тиждень жінка після роботи тут. У цьому занятті знайшла і додаткову користь для себе.
Поначалу, коли людина не підготовлена, вона приходить, в неї руки болять, і спина болить, і ломить, то зараз я себе відчуваю дуже добре. Мені кажуть, не треба в тренажерний зал ходити, я тут все зробила, я тут і підтягнулася, і нахилилася, і вбік, і наліво, і направо. Так що я вважаю, що це, наоборот, держить нас в тонусі.
Поруч пан Микола із Сєвєродонецька. З березня дві тисячі двадцять другого року живе у Дніпрі. Відтоді і волонтерить, бо не може сидіти без діла.
У нас всі все вміють. І ріжемо, ріжу стрічки, плетемо. Ну, більш за мого зросту я це поверху працюю. І оплітаємо, типа оверлока, це робимо, щоб якщо тягають, щоб руки не різали, щоб вона міцніша була сітка.
І крім маскування, сіткам військові знайшли ще одне застосування. Ними стали ловити ворожі дрони.
Зараз маскувальні сітки відіграють роль не тільки як маскування, а й ловців ворожих еф пі ві-дронів. Тому ми зараз переходимо на більш жорстку основу, не тонку, а товсту, жорстку вже, щоб вони не тільки е, прятали наших бійців, техніку, все, що різні потреби, а ще й ловили дронів.
Та з виготовленням сіток зараз сутужно. Люди стали менше донатити на матеріали, каже співзасновник фонду Леонід Русаков. Востаннє, розповідає, волонтери ледь не посивіли, доки збирали на три десятки сіток. І якщо раніше люди як не гроші, то матеріали приносили, а нині і цього немає.
Ми почали збір відкривати на одинадцять тисяч гривень. В порівнянні з пікапами, дронами, еф пі ві-дронами, ребами, це, це пфу, це нічого. Але ми не могли зібрати. Ми тиждень збирали одинадцять тисяч гривень. Це три рулони спанбону, флізелін такий матеріал, з якого ми плетемо сітки. А рулон двісті метрів коштує три тисячі вісімсот гривень. Одного рулону максимум вистачить на десять сіток. От можете порахувати. тридцять сіток коштують одинадцять тисяч гривень. Не враховуючи людську роботу, в нас волонтери, ніхто нічого не платить. Люди втомилися. Ну, можливо, люди втомилися. А як бійці не втомилися там? Отакі ми питання собі задаємо і готові та-, так само задавати людям.
Сітки – це те, в чому завжди є потреба на фронті, кажуть військові, тож просять людей допомагати волонтерам.
Маскувальні сітки – це, по-перше, збереження особового складу та техніки. Чим більш ми замасковані, тим більше ворог нас не бачить, тим більше ми стаємо для нього несподіваним сюрпризом. Тому, люди, залучаємося до плетіння маскувальних сіток і разом до перемоги.
Скільки квадратних метрів сіток від початку Великої війни сплели волонтери цього фонду, вже й не порахують. Та кажуть, певно, ними можна вкрити всю Донеччину. Припиняти не будуть, та підтримка їм не завадить.